Всім привіт, друзі! Поки у нас триває зима, така справжня зима з снігом, з морозами. Морози у нас вже не вщухають тижні два. Ось бачите, водойма за мною закрита повністю, річка також закрита повністю, діти маленькі на річці бігають, прям народу купа, на лижах катаються, <laughs> тому я думаю, до квітня місяця, можливо, у нас крига і не зійде. Тому поки немає можливості рибалити по відкритій воді, тому що все закрито, <laughs> тому знімаю деякі огляди. І сьогодні я хотів би зняти огляд спінінга, яким я вже порибалив десь місяць. Хотілося зняти огляд спочатку, от тільки його на першій риболовлі спробувати зняти огляд. Але подумав, подумав і вирішив, що огляд все ж доцільно знімати тоді, коли вже порибалив певний час. Я з місяцок порибалив на різних рибалках, тестив його і по низам, і по верхам. Вже склалося якесь враження, ось, і я думаю, сьогодні можна розповісти. Тому сьогодні у нас огляд <laughs> скандально відомого спінінга, новинки від Фаворит, це Favorite Totem. Один відомий блогер, не буду його називати, так зробив такий розносочний <laughs> огляд на цей спінінг. Ось, але у нього була модель там Medium, в тесті Medium. У мене модель в тесті 1,5-7 грам, це ультралайт. Ось, тому буду розповідати про нього. Цей відомий блогер кинув камінець в наш город і сказав, що ось скоро підуть огляди від жопососів Ібіса, які будуть робити анілінгус цьому спінінгу і розказувати, який він класний. Ну, я не буду <laughs> кривити душою. Я, мабуть, з позиції цього блогера відношусь до когорти жопососів, тому будемо сьогодні робити огляд від жопососа у форматі анілінгуса, як він казав, огляд на оцей тотем. Ну, чесно вам скажу, що немає у мене сенсу якось його облизувати, цей спінінг. Я буду розповідати свої враження так, як воно є. Сьогодні у нас відео тут поєднання і огляд, і трошки буде риболовля, але риболовлі саме на цю паличку, на цей спінінг. Ну, почнемо з того, що я покажу декілька кадрів, як я його тільки отримав, і от я його розпаковую, цей спінінг, і декілька слів розповідаю про основні його характеристики.
Ось, дістаємо його, моделька. Тут написано 762 ульт.
Ось бачите, новий абсолютно спінінг з усіма тут ще етикеточками. Ще води він не бачив.
Отже, спінінг, як я вже сказав, це ультралайт. Да, фаворит Totem ультралайт довжиною 2,30, як воно ось по маркуванню, де це 762 моделька. Моделька називається 762 ULT. Що це значить? Що це ультралайтовий спінінг. І тежка, це значить, тежка оця, це значить, що він тубулярний. Ось, ну, довжина 2,30 – це така середня довжина, яку зручно використовувати, в принципі, при береговій ловлі на невеликих річках, ну, так як я там рибалю на річці Псел, там якісь мікрорічки, то мені зручно із берега. Ну і з човна. З човна у нас <laughs> основні риболовлі, тому як джигова палка з човна також можна використовувати. Так, ну що, огляд почнемо з чохла. Чохол фаворит тотема, ну такий, як зараз зазвичай у більшості фаворитівських спінінгів іде. В принципі, тканина така достатньо щільна, достатньо цупка. Отут є замочок такий, і всередині є два відділення для однієї частини комлевої і для вершинки. Ось, ну це зручно, що дві частини вони не б'ються одна об одну. Ось, але в цілому, ну я б сказав, що цей чехол, він із серії бюджетних, дешевих, недорогих чехлів. Мені все ж більше подобалось, коли у фаворита були от у самого першого Ская, у Імпульса, та навіть у Фаворит Варіте бюджетної ще старенької, якого, ну, цей спінінг вже не випускається. Такі неопренові, класні, щільні чохли були, от взагалі бомба-ракета. Зараз, звісно, цей чехол, ну, не знаю, як він буде триматися. Ну, який є. Ну, чохол, можна сказати, бюджетний. Спінінг, який у мене, це стандартний двочасник, але кажуть, що тут тотема будуть робити навіть і тревел версії. Ось. Довжина, як я сказав, вже 2,30, тест 1,5-7 грами. По шнурам тут написано, що від 0,2 до 0,4 лібер шнури, і написано, що стрій у спінінга Fast. Ну, це те, що вони пишуть виробники. По матеріалу. Тут чим дуже так, фаворит дуже багато про ці спінінги розповідав і хвалив за те, що тут застосовано карбон. Це тореївський карбон Т1100, який в топових палках використовується. Тут він є, цей карбон. І також використаний карбон Т40 тонн, 40Т.
В принципі, так, достатньо високомодульний також він. Вага спінінга достатньо легка. Здається, от зараз я не бачу перед собою характеристики, але здається 78 грамів. І ось перше враження, яке у мене було, коли я тільки от його дістав, блін, клас, легенький спінінг. Його, як знаєте, там фаворитівці, вони його асоціювали, як це типу Black Swan на мінімалках. І у мене було перше враження від Black Swan, яким я рибачив, що я його тільки дістав з чохла, блін, який він легенький. Цей спінінг, ну, буде, <laughs> звісно, трошки поважче, ніж Black Swan, але все одно ось оце враження, що він реально класний, легенький ультрік. Тобто по вазі можна впевнено сказати, що спінінг вдалий, вага у нього дійсно легка. Ручка у нього, тут бачимо Ева, да? У нас матеріал ручки. Ну, в принципі, оцей катушкотримач, він дуже також зручний. Спінінг позиціонує компанія Фаворит більше от в оглядах, як джигова палка. Але я порибачив на цей спінінг місяць, і я б, ну, не сказав би, що це джигова палка. Тут скоріше, хоч вони і казали фаворитівці, що універсал, вони не люблять такого виразу, але це все ж таки буде більше універсал. Лад, заявляють, що лад у цього спінінга fast. Але мої враження, що він буде, ну, можливо, fast, але ближче до Moderate Fast, да, ніж до Extra Fast. Такий він. Він включається не ближче до вершинки, він включається ось десь отут він починає вмикатися так. Ось, і коли дійсно рибалив в основному на джиги екстра фейстовими палками, да, коли там Sky екстрафейстовий, коли екстрафейстовий був у мене Black Swan, то ти одразу відчуваєш, що спінінг трошки буде так сопливіший. Тобто сопливість, про яку говорили, дійсно у нього присутня. І особливо ти оце от відчуваєш цей момент деякої сопливості, тоді, коли ти робиш підсічку, ось, то от цього моменту, що клац, вона аж просікла риба підсіла, його немає, є такий як маленький провал. Можливо, це момент, до якого потрібно звикнути. Ось. Але ось на першій риболовлі у мене, ну, там перший окунь, якого я піймав, і далі, коли я на щучу риболовлю поїхав, перша щучка, от у мене був такий момент, що якби в момент підсічки є якийсь такий провальчик. Але, ну, коли у мене була така, знаєте, темпова окуньова риболовля, коли окунь клював один за іншим, то я звик до цього моменту, я нормально просікав окуня. І тут, ну, просто діло звички. Можливо, це тому, що я рибалив екстрафейстовими палками. Коли <laughs> Можливо, такою, як фейстовою, як ця, такою паличкою рибалити, потім буде здаватися, що на підсічці екстрафейстова палка навпаки дуже жорстко січе і пробиває рибу. Ну, тут уже також діло рук, як кому це подобається. Однією з перших задач, яку я собі поставив, це протестити спінінг спочатку по низам, потім по верхам. Так як перші риболовлі, куди я приїхав, це були окунові риболовлі на мікрорічці. Спочатку на мікрорічці, потім на пслі, там я рибалив вагами, ну, я то експериментував, і там і 2 грами, і 5, і 7 ставив, але основна риболовля була це на ваги 2-3 грами спочатку. Перше враження в мене було глухувате, не відчувається він там 2 грами. Ну, перша риболовля, куди я приїхав, то така вітряна погода була, і в вітряну погоду, коли видувається ця дуга, навіть самою там високомодульною, самою дорогою паличкою, не факт, що ти будеш відчувати ці 2 грами. Але коли я через декілька днів поїхав на Псели, була реально тиха погода, все, то я пробував 2 грамчики кидати, пробував навіть зменшуватися, вольфрамчик ставив 1,8 грами. І я оці 1,8 грами я абсолютно чітко контролював. Я не скажу, що я там прям класно стук по дну чув, це також залежить і від шнура, і від дна. Ось. Але я чітко контролював оці 1,8 грама.
Так, ну пробуємо як 1,8 грамчики на цьому спінінгу. Польот супер. Ну, польот це в основному не спінінг, це в основному шнур вирішує. Ну, спінінг також кидучий, я скажу, от плюс однозначно спінінга те, що він кидучий. 2 грами, ну, звісно, по кінчику я їх не відчуваю, 1,8. Ну, але так, воно, в принципі, контроль є. Коли у нас немає течії, коли тиха водичка, контролюємо 2 грамчики чітко. Одразу ж скажу, що відбою такого чіткого стуку ви не почуєте. Але, в принципі, якщо ви уважно дивитеся на кінчик там, то ви розумієте, що контроль приманки є. Коли зараз відносно тихо так, я б сказав, в принципі, норм. Це не супер. Я повторюсь, що комфорт десь від 3 грам, оптимал там 4-5 грам, що ви нормально відчуваєте. Двійкою вже рибалити можна.
Я коли відчував покльовку, ну, то я чітко і відчував і покльовку, я чітко зрозумів, що я йду по дну, яке там дно, все абсолютно нормально цей спінінг відчуває. Тому я б сказав, що от у нього заявлений тест 1,5 грами, так, щоб не збрехати, то 2 грамами ви можете абсолютно комфортно рибалити. Абсолютно комфортно. Можна сказати, перше враження у мене було, що ну, такое собі, ну, не фонтан, не зайшло. Ну, враження було суб'єктивне, тому що коли я сезон відрибалив, звісно, на схожому тесті 0,8-6 грам на Black Swan, ще й він був хардсолідний, тобто трохи більш жорсткий і більш дзвінкий він був, то, звісно, коли ти переходиш цього Black Swan на тотем, то і враження таке, та блін. А потім, ну, порибалив декілька рибалок, у мене враження змінилося. В принципі, як на окуньову риболовлю, мікроджигову, спінінг, він, ну, достатньо достойний. Я не скажу, що це там топ, що це там Імпульс, Sky там або Black Swan, але це достойна паличка. Це паличка, ну, точно буде цікавіша, ніж, скажімо, більш бюджетні Favorite X1. Що стосується тесту по верхам, я декілька рибалок, я принципово виїжджав на щучу риболовлю з фаворит тотемом. Тобто я навіть ну, одного разу брав, що два спінінги, іншого разу тільки тотемом рибалив на щуку, щоб чисто потестити, бо були такі, знаєте, думки, що він не в'яже, він не справляється з рибою, яка там більше, ніж півкіло там, або 700 грам. Мені дуже хотілося піймати гарну рибу, там якусь закілуху, потягати на нього. Ну, за кілух я не ловив, але щучок на 700-800 грам вони мені траплялися. І, ну, блін, ну я ультриком оцим от 1,5-7 грам, ту щучку на 700 грам, ну так, вона там давала джазу, паличка добре гнулася, ну кайфувати можна на цьому виважуванні, але щоб я її там, вона мною управляла, ця риба, і я не знав, куди її дівати, я цього не скажу. Я абсолютно без проблем її на цей ультрик дістав. Ну, у мене таке враження, можливо, у когось інше враження. Те, що стосується окунів, також ловив я на нього окунів по 400 грамів. Окунів ловив по 350, по 400 грамів ловив окунів. Окунь він джазу нормально дає. І якби, ну як на підйомному крані, звісно, я його витягав, цього окуня, але ну прикольно він давав джазу, спротиву, але спінінгом навіть прикольно виважувати, як на мене. Тут вже таке, знаєте, суб'єктивне, якби суб'єктивна думка. Одному хочеться там, ну, достати як як на лебедки цю щуку. Іншому хочеться навпаки з рибою погратися, щоб цей спінінг гнувся там, як в ері риболовлю. Ось. Ну, тут можна сказати, що <laughs> саме на виважуванні можна трошки покайфувати. Ну, звісно, якщо ви будете там півтораху або двуху щуку викачувати з корчів, то, звісно, ну, тут спінінг буде <laughs> трошки, можливо, важкувато справлятися з цією задачею. Далі те, що стосується от тесту по верхам. Я от сказав, що я принципово брав спінінг на щучу риболовлю і ну, реально тестив його і хвіст, і в гриву. Я ставив там 7 грам плюс приманка, 8 грамів пробував ставити, то от 7 грамів і 4 дюйми M5 Craft Baby Brip. Я ловив щуку, нормально кидав, все. Ну, не скажу, що я там прям хльосткий такий заброс робив 4 дюйми і 7 грамів. Ну, нормальний заброс без там особливої обережності, от з 4-дюймовою приманкою, яка може і з об'ємною 4-дюймовою приманкою. Абсолютно нормально по верхам. Тобто у спінінга є запаси. Я б сказав, що грами 2-3, а то і 5 запасу там буде. Там. Ну, це не значить, що, звісно, десяткою пулять і об'ємну приманку хльостким забросом. Звісно, ви тоді спінінг, мабуть, зламаєте. Але, ну, на сімерку ставити 4 дюйма і рибалити — абсолютний комфорт. Без питань тут можна сказати. Тобто, ось оцей розброс теста, який нам пропонує фаворит 1,5-7 грам для цієї палички, це реально її комфорт. Я б сказав, що може мої враження так, що прям комфорт-комфорт, це десь 2,8, 2,9, отак. Які ще моменти, які б я сказав би, ну, як в плюс? В плюс це те, що оця от ручечка коротенька, вона реально от дуже зручна. Прям класно, воно в руці класно лежить спінінг, тут катушкотримач, супер, отак от катушка от в балансі. Зараз я катушку сюди поставив Shimano Nasci 2500, то я б сказав, баланс в принципі гарний. Катушка вона 200, не пам'ятаю скільки, 200 з чимось грам до 250, то вона з цим спінінгом в нормальному балансі. В принципі, якщо навіть легшу катушку трохи поставити, я думаю, буде ще краще. Там, скажімо, там Страдіка десь до 200 грам, також буде класно. Кільця у цього спінінга, кільця від компанії DKK. Це, можна сказати, не Fuji Torzite, звісно, але це під них закос. Тут йдуть вставочки з оксида цирконія, такі тоненькі, типу закос під. І кільця вони реально полегшені, вони зручні такі. До речі, ми зараз його ще потрусимо, спінінг, подивитись, як він включається, як він... Влад якраз подивитись його більш-менш.
Друзі, дивіться, я трушу з нормальним зусиллям. Хотів ще декілька слів сказати про універсальність цієї палки, так як вже сказав, що це скоріше не джигова палка, а універсалочка. Як такий виключно джиговий, то я б не сказав, що прямо це на джиг палка. Джигувати все ж потрібно, як на мене, більш такою дзвінкою паличкою, з більш екстра файстовим строєм. Ось. А це буде, як я сказав, універсальчик, який буде краще працювати, можливо, з коливалочками, з воблерками в своєму тестовому діапазоні. От мені здається, на головневу ловлю, можливо, я спробую влітку його, це буде паличка дуже цікава. Вона от ладом мені чимсь нагадує мою Аренку Stream. Ну, інша, але чимсь нагадує. І я думаю, на головну ловлю це буде цікаво. От Black Swan якраз мені не зайшов при головневій ловлі. Ось не для того спінінг. То саме джиговик. Це чітко був джиговик Black Swan. А оцей тотемчик, він якраз на лов воблерками, коливалочками, я думаю, буде дуже-дуже непоганим. Ну ось ми пробіглися по основним характеристикам спінінгу. В компанії «Фаворит» на огляді казали таку фразу, що це як Black Swan на мінімалках, але я не буду погоджуватися з цим. Це абсолютно різні спінінги з Black Swan, абсолютно різні. Якщо ви там очікуєте, що ви витратите вдвічі менше коштів на спінінг і у вас буде Black Swan. Ні, це абсолютно не Black Swan, абсолютно інший спінінг. Ось, ну, але, ну, норм, непоганий, в принципі, спінінг за свої кошти. По ціннику, ну, на сьогоднішній день, на початок 2025 року, його вартість десь близько $100 він сьогодні коштує. Ось, ну, були там акційні пропозиції і менше навіть. Пару слів ще хотів сказати про дизайн цього спінінга. Дизайн достатньо такий оригінальний. Бачите, да, такі вставки такого оранжево-мідного кольору. Ось оригінальні моменти в дизайні — це ці вертикальні надписи, і тотем вертикально написано, букви вертикально. І ось бачите, тут також вертикально фаворит пишуть. Ось. Ось такі оригінальні прийоми. І логотипчик тотема. А далі я пропоную, я то і по ходу, поки розповідав, там вставляв деякі кадри з цим спінінгом на риболовлі. Тобто я не голослівно все це розповідаю, я вже ним порибалив в певний час, і тому в мене склалися певні враження. Ну і далі я вставлю кадри риболовлі.
на цей спінінг, там, де трохи підловив окунів, окуньової риболовлі.
Вирішив вискочити ще трохи покидати на окуня, потестити спінінг ультралайтик, фаворит тотем на окунях на легких вагах. У мене буквально реально 2 години. Сьогодні така погода, тепло більш-менш, градуси 3 тепла. Присутній вітерець, друзі, такий, блін. Дугу буде видувати, на жаль. Поставив 1 грам. Ой, поставив 1,8 грама. Рачка 2 дюйма. Є, друзі, клювака на козявочку. І є окунець на козявку. І такий окунець більш-менш непоганий. Такий козявка спрацювала. Такий долонечка. Такий був тюк. Потім він пішов на мене. І ось такий білий смугастий. Якась головочка. Кидав рака не хотів, а ось на козявку і він спокусився. Бачимо, який приємний смугастий. Ну що, такий приємний окунчик впіймався. Пливи, не ростись. Є клювання, друзі, нарешті, нарешті підсів окунь горбач. Менше першого, конечно, ну, єсть гігант. І втік, ну хай собі пливе. Клювака, друзі, таке як щучка, мабуть, схопила. Головне, щоб не зрізала, бо на падіння. Щупарик, мабуть, дрібний. Ні, ні, не щупарик, друзі, окунь. Ну така чітка покльовка і такий класний окунь взагалі. Окунь тут грам 300, мабуть. Дивіться, який окуняра схопив на вибросі. Шикарний окунь. Шикардосний. І, блін, зважити нічим. І з такою чіткою покльовкою, ну окунь тут за 300 грамів, друзі. Ну 300 точно є. Ось такий кабан. Супер. Супер, схопив і знову М5 крафт козявка. Того відпустив. Ось хоча був би до пари. Дивіться, який класнючий смугастий.
Є, друзі, ще клювака окуня, і знову окунь непоганий такий. Не гігант, ну такий грамів 120 може. З тої ж точки. І також на козявку. Смугастий, бачимо. 1,8 грама, вольфрамчик від Селекти, ось так зажована козявочка. Бачимо. Ось такий смугастий. Є, друзі, ще один. Третій сьогодні. Цього разу розловив таку приманочку. Це не третій, це третій з цього місця, а всього п'ятий сьогодні. Розловив перчик Бітл. Здається, так він називається, цього жука. Довго не міг його розловити, і такий ось є. Невеличкий смугастий, але впійманий. І на цю приманку також. Останній закид, друзі, вже роблю. Сьогодні вже потрібно бігти мені. Спінінг потестив. Ну, я вже задоволений. От, знаєте, от перші враження у мене були не дуже від тотема. Якийсь він мені глухий здався. От щось не так. Ну, можливо, після Black Swan, звісно, так. Це спінінг більш дорогого вже порядку. Інший рівень, інший клас. Зараз я підзвик вже до тотема, і він мені, ну, прикольно, я відчуваю від... Ось ловлю на 1,8 грама. Зараз 1,8 грама кидаю. Абсолютно все чітко контролюю. На дальньому закиді все контролюю. Особливо, коли тихенько вітра немає, або коли він не сильний. Клюваки відчував, абсолютно чітко відчував. Якщо стичком окунь клює, а не там підсідає, бо часто він підсідає, реально. Багато клювак, незалежно від який спінінг, він підсідає. Я абсолютно чітко клюваки бачив там, де він клював. Передає бланк, в принципі, клюваку, виважується все гарно. Ну, я вважаю, що норм спінінг. Цілком непоганий, гарний спінінг. Мені він більш-менш зайшов. Все, друзі, завершив риболовлю сьогоднішню. Піймав 5 окунців. 3 з них було піймано на топ сезону і минулого, і цього сезону. Це М5 Крафт Козявка. Краща приманка на окуня. І гарний окунь сьогодні був такий за 300 грамів, не маю вагів, тому не можу вам сказати. Ну, грамів 300-400. Ось. Ну і менші окунці були. Один такий грам 150, ну а ті поменше.
Друзі, в оглядах я не професіонал, уже як зміг, так розповів. Ось своїми словами свої враження. Більше не огляд, а більше свої враження від спінінга. Ось, тому чекаю від вас коментарів. Якщо вам відео сподобалось, огляд сподобався, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і сподіваюся, далі буде у нас уже риболовля. Не знаю, чи вийду, можливо, як оце буде так морозити і все, можливо, ще й на лід вийду. Ну, а може і не на лід, може вже будемо і зі спінінгом. Ось так. Тому побачимось, всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.